Зустріч підприємців, громадських діячів та представників міської влади розпочалась з підсумку опитування, проведеного консалтинговою компанією щодо бізнес-клімату у регіоні. Як виявилось, середовище бізнесове на Рівненщині не стільки заважає працювати, як просто не розвивається.
Таким чином, лише два цілих сім десятих відсотка опитуваних зазначили, що це середовище для них є надзвичайно сприятливим. При цьому сорок один відсоток говорить, що воно нейтральне. Що мається на увазі? Бізнес-середовище дає можливість працювати, але не дає можливості динамічно розвиватися. Логічно була дана можливість оцінити кроки місцевих органів влади щодо покращення бізнес-клімату. Таким чином, відповіді розділилися, та ви бачите, можете бачити їх на екрані. тридцять три відсотки вважають їх нейтральними, двадцять п'ять відсотків такими, що недостатні. І лише один відсоток вважає їх повністю достатніми, а одинадцять відсотків такими, що можуть позитивно вплинути на ситуацію.
У опитуванні взяло участь близько двох сотень рівненських підприємців. Проте не всі згодні, що найбільш перешкоджає розвитку бізнесу на Рівненщині брак фінансів, корупція та низька платоспроможність громадян.
Брак фінансових ресурсів і корупція – це, ну, також чинники, які впливають. Щодо рейтингування цих чинників, ну, моя особиста думка, що е, це не на першому місці. Я думаю, що на першому місці насправді відбувається, е, має стояти е, ну, саме здатність людей до підприємницької діяльності. От. Тому що людина, яка е, ну, називає себе підприємцем, вона е, насправді бере на себе дуже, е, дуже серйозну відповідальність з точки зору того, що підприємець – це людина, ну, на мою думку, особисто, і це моє переконання, людина-інноватор.
Аби вирішувати проблеми у Рівному, відтепер запрацює Рада малого та середнього підприємництва, до якої увійдуть до двох десятків бізнесменів, громадських діячів та представників владних структур.
Бо на сьогодні дійсно ми зробили опитування, з яким ми ознайомимо вас трошки пізніше, і бачимо, що дійсно бізнес ніяким чином не включається в цю роботу. В рамках роботи цієї ради ми плануємо, що ми зможемо бізнес залучити до цієї роботи. Також ми плануємо, що даний орган зможе надати дуже ефективну консультаційну підтримку в рамках проведення тих заходів, які ми робимо на виконання проєкту, тобто їх спрямованість, то, що потребує наш бізнес в місті.
Чи стане бізнес-клімат у Рівному сприятливішим, покаже час. Поки ж основними напрямками своєї діяльності новостворений орган визначив проведення круглих столів, зустрічей, інформаційну та організаційну підтримку бізнесу. Ще одним результатом зустрічі стало підписання меморандуму про співпрацю між виконавчим комітетом Рівнеради та фіскально-регуляторними установами.